Нещодавно я вирішила дослідити, що таке віщі сни, як ми можемо дізнатися про події, які ще не сталися. Щоб зрозуміти це, я почала розбиратися, що відбувається, коли ми спимо. Логічно, що протягом дня ми збираємо безліч інформацій, емоцій і вражень. І під час сну наша підсвідомість починає їх обробляти. Вона аналізує те, що відбулося, та інтуїтивно прогнозує, як можуть розвиватися події в майбутньому. Іноді це перетворюється на віщий сон, попередження про майбутнє. Але не всі сни є віщими, і навіть віщі сни бувають різними. Тут я усвідомила, і вищі сили підтвердили, що підсвідомість має прямий зв'язок з тонким планом, з енергетичними полями, хоча ми не завжди це усвідомлюємо, і це відкриває новий погляд на сновидіння та віщі сни. Віщі сни можуть виникати з кількох причин: зчитування інформації з енергоінформаційного поля Всесвіту, з хронік Акаші, аналіз підсвідомості, яка на основі досвіду та інтуїтивних відчуттів прогнозує майбутнє, зв'язок з духовними наставниками або померлими родичами, які передають важливі повідомлення, астральні подорожі, під час яких душа отримує символічне значення про майбутнє. Також віщі сни можна поділити на такі типи: прямі пророчі сни, чітке бачення майбутніх подій, які потім здійснюються. Це часто відбувається як дежавю. Символічні віщі сни. Інформація передається через символи, які потрібно розшифровувати. Інтуїтивні віщі сни. Вони передають емоції, які потім стають реальністю. Наприклад, відчуття тривоги, яке підтверджується подією в реальному житті. Кармічні сни показують події з минулих життів або кармічні зв'язки, які впливають на наше теперішнє життя. Контактні сни – зустрічі з померлими, наставниками або вищими силами, які передають важливі послання. Як же розпізнати віщий сон? Віщий сон має кілька ознак. Він яскравий і чіткий, як реальна сцена. Після пробудження ви відчуваєте, що сон дійсно важливий. Сон має чіткий сюжет і ясне послання. Відчуття іншої реальності, ніби це не просто сон, а щось більше. Цей сон може повторюватися, привертаючи вашу увагу. Чим корисні віщі сни? Попереджають про небезпеку, допомагають уникнути помилок або загроз, дають підказки, розкривають правильний шлях у житті, допомагають пізнати себе. Через сни можна зрозуміти свої приховані страхи, бажання та потенціал, підключають до духовного знання, іноді у снах приходять мудрі відповіді від вищих сил. Чи всі віщі сни збуваються? Не всі. Віщий сон може показувати один з можливих варіантів майбутнього. Усвідомивши це послання, ми можемо змінити свій шлях і уникнути небажаних подій. Тому важливо звертати увагу на такі сни. Вони дають можливість заглянути в майбутнє, внести корективи в долю та підвищити свою усвідомленість. Поділіться в коментарях своїми думками стосовно віщих снів і чи бували